Друзі, всім доброго дня! Вітання вам з міста Луцька. Завтра я збираюся в село, і завжди перед селом у мене ще півдня треба витратити на те, щоб зібратися в село. Так, в мене сьогодні півдня походеньок. Якби ви знали, як в нас холодно, це просто капець, вітер, холодрига, всього-навсього 5 градусів тепла. Можете собі уявити. Але мені там дещо треба купити мамі, дещо треба купити для саду, городу, сюди до себе, до свекрухи, як я кажу, тепер на дачу. От, так що, ну так, на території 3 кілометрів мені сьогодні в 5 точок треба побігти. Зараз іду на перше в Аврору, бо мені треба купити поливачку, дуже незручно поливати мені розсаду з кружки, з черпака. Я куплю щось таке з великим, з довгим носиком. От. Далі в мене поламався тримач в душ, випадає, треба купити. Треба купити підживу для троянд. Далі, що мені ще треба купити? Ну, я там цілий список написала. Перехідник для шланга. Я хочу, щоб була лієчка, знаєте, така лієчка, щоб можна було біля шланга виключати воду. Якщо, наприклад, шланг на город провести, то щоб не бігти мені аж в двір 200 метрів, а щоб прямо там на городі можна було перекрити воду, там треба такий перехідник. От. Далі мені треба насіння купити деяке. Ще. Мені ще мало виявилось, ну, але зараз щось сіяти, садити, це просто дубак, дуже холодно. Мені руки померзли і, знаєте, шапка б не завадила. От. Ну, але треба йти. Треба йти, все це скупитися, і завтра раненько будемо їхати на село.
Нічого така мотичечка, сапочка. Коротше, того, що треба, мені немає. Немає поливачки. На стіл собі на кухню серветки немає. Ось шланг, але за такі гроші можна купити кращої якості в Епіцентрі. Я бачила. Мені ще дуже треба метрів 100 шланга, тому що води не наносишся на город. А цей шланг тут в Аврорі не дуже якісний. Можливо, хтось із вас, друзі, його брав, вже користувався, то можете мені написати, як вам він. Насіння ще повно є.
Різних там засобів для городу, від мурах, від мишей. От, є оприскувачі, а того, що мені треба, на жаль, немає. Все, що дивлюся, все мені не підходить. То розмір не той, то якість мені не дуже подобається. Але великий вибір різних там серветочок, різних скатертинок, рушничків можна взяти. Я, правда, брала коврик для сушіння посуди, мені не сподобався дуже. Що в Епіцентрі я брала за 200 гривень, а тут там за 50, то, звичайно, що різниця є. Дуже велика і суттєва.
А ще мені треба куркума мелена. І ще мені потрібне каркаде. Буду для вас знімати відео. І хочу вас зараз заінтригувати. Як ви думаєте, що я буду робити? Друзі, не все купила я в Аврорі, немає поливачки. Хотіла я там коврика на кухню, на стіл. Там в мене погана стільниця, ви бачили, трошки її прикрити, щоб було акуратніше, немає. Іду далі. Знаєте, друзі, що я вас хотіла зараз попросити? Ви, мабуть, звернули увагу, що я ніколи не прошу про підписку, про коментарі, про вподобайки. Я просто дякую тим людям, які вибрали мене і мій канал. Але сьогодні я хочу вас попросити не про себе, а про молоду гарну пані, яку звати Тетяна, яка відкрила канал, який називається «Відпочинок із зеленими друзями». Молода, красива жіночка дуже вже багато скинула відео, так мало у неї підписок, мені якось хочеться її підтримати, допомогти. Адже свого часу мене теж підтримала пані Надя з каналу «Бабусині рецепти», за що я їй вдячна, ніколи не забуду. Покійна Галиночка мене дуже підтримала і багато з вас прийшли до мене від Галі. Я хочу продовжити Галіну місію і отже прошу вас про підтримку україномовного контенту молодої красивої жінки. Друзі, ну від вас якби нічого не убуде, а людині буде приємно. Будь ласочка, підпишіться, передивіться деякі її відео. Я дуже, дуже сподіваюся, що вам сподобається.
Поставте вподобайки, підтримайте її хоча б на початку, поки YouTube буде рекомендувати її відео. Дякую вам всім, хто мене почув, хто відгукнувся. А я йду далі подорожувати. Так, я вже прийшла в копієчку.
Все мені не те і все мені не таке. Нічого я тут теж не купила. Нема того, що мені треба.
А зараз, друзі, я йду на ринок. Хто не знає, я вам розповім, що в нас в Луцьку є дуже багато ринків. Є старий ринок, він так і називається, є завокзальний ринок, де продається всяка всячина, і продукти, і одяг, і автозапчастини. Є дуже багато маленьких ринків, невеличких в різних кінцях міста. Є в нас ринок, де продають курчат, гусят, каченят, кролів. І є великий авторинок. Можливо, хтось не знає. До нас за машинами їздять навіть з Києва і з всієї України. Є такі блогери, як вони українською називаються, які роблять огляди, приїжджають до нас на цей авторинок. Тому кому треба, будь ласка, приїжджайте. Я зараз йду на ринок <clears throat> купити мамі на стіл скатертину, клейонку. От вони у нас продаються тільки на ринках в основному. І, можливо, прикуплю собі ще якусь квіточку, я так підозрюю. Я не писала в список. Я не писала в список. Я не буду купляти. Але вже в мене таке там в підсвідомості є, що я можу купити. Дуже холодно. Територія ринку нашого дуже велика. Я не знаю, може гектарів 2. І тут все, що хочеш, продається. Всяка всячина. Клейоночку я вже купила мамі. Далі йду на харчовий ринок. От все-таки дуже багато рядів, ряди, ряди, в одну сторону, в другу сторону ряди, суцільні ряди, все, що хочеш, тут продається.
Я ще подивилася Софійці на платтячко. Їй треба на останній дзвінок вишити плаття. І треба ще якийсь прикид на випускний. Випускного як такого не буде, просто урочиста буде. І вони з Стасіком будуть на останньому дзвінку танцювати вальс випускників. То мені треба і Стаса вдягнути, і Софію вдягнути. Такі приємні клопоти, витрати, ну але слава Богу, аби не війна. Ось ряди з одягом, ряди, ряди. Можливо, хтось живе недалеко, не знав, що в Луцьку є в нас такий ринок. Будь ласка, приїжджайте. І отут через переходик у нас харчі. От. Харчі, туди все харчі. Все оце ряди, ряди. Харчі, харчі, харчі. Продукти, продукти, продукти. Мені, по суті, на продуктах нічого майже не треба, там по дрібниці.
Трошки вирішив на базар вийти трошки там.
А ось така, а ось така, а ось така красота, то мені цікава.
Ну, то я ж так само там є якісь замовлення на завтра.
Вже будемо розпродажу.
Добрий день.
Добрий день.
От, бадамчик у вас почем?
Баданчик, оцей
Так.
20 буде, а такий буде 30.
Ага.
Ви що, знімаєте чи що?
Ага.
Ви що, ні, ні, не треба.
<laughs> Я ж вас не показую.
Ні, не показують, милуйтесь. Вас село привітати.
Ага. Ага, дякую.
Ви що так тихенько підходите?
Добре. Ну я ж не для телебачення, я для себе.
Ні, а для себе?
Так. А оце мускарі, так?
Да, мускарі.
Яка ціна?
20 гривень.
Яка ціна? Угу. Добре. А оце вівсяниця, ага.
І це а то м'ята, а то анемона.
М'ята. Угу. Угу. Анемонка така красива.
Ну, вона, бачите, ще вона тільки зацвітає.
Угу. Угу. Добре. Дякую.
Показую покупочки. Мускарики. Вони насправді фіолетовіші, камера так передає, купила. Баданчик купила, посажу собі в тіньочку, там в мене під кухнею біля криниці. І купила гравелат. Давно його хотіла. Все оце разом вийшло мені 100 гривень, нічого не взяти. Отаке покупочка. Купила насіння айстр, будемо сіяти по другому кругу. Леда Агро взяла цього разу. Дуже мені сподобалось, як зійшли помідори і баклажани, і дуже, вірніше, перці. І дуже мені сподобалося насіння, професійне насіння, тому буду брати. Минулий раз в мене було насіння, еліт насіння, нічого не посходило, одна айстрочка осталася. Три сорти сіяла. Тепер я взяла дорожче професійне насіння, буду сіяти по другому кругу, бо хочу айстр цього року. Погляньте, друзі, в нас прямо під квартирою в людей. Яка краса! Таке враження, що люди спеціалісти, розуміються, дуже зі смаком облагородили територію під своїм віконечком. І церсіс, гляньте, який розквітував. Дуже красиво. Неймовірно гарно. Троянда. Отам, мабуть, то барбарисик. Ось. Погляньте, як гарно. І тут барбарисик. Ось така композиція. Просто в людей під квартирою, під вікном. Ось гібіскус. Ще не розпустився, він пізніше розпускається. І ось люди пообрізали. Бачите, як пообрізали дерева. Це черешня, це яблуня. Не схожі навіть на черешню і на яблуню. От де людина живе, там вона може зробити красу, якщо в неї є бажання. Неважливо, це місто чи село. І ось так красиво у нас під будинком вже квітує бузок. Дуже люблю бузок.
Класна пора. І гляньте, які люди. Подивіться. Ну, це просто немає слів. Гляньте, що вони зробили. Як можна прийти і обірвати? Слів нема. Ой, є люди, а є людиська.
Так, мої хороші, прийшла я з вулиці. Бачите, що я принесла? Я принесла саджанець. Два саджанці, вірніше. Моєї мами в садку два випади дерев і там дирка. І я вирішила, щоб не було дири, нехай краще ростуть дерева, зря не стоїть місце. І так купила я сливку, медова жовта називається. І купила грушку, улюбленицю Клапа. Літня груша. І ще зараз вам покажу. Тут захований сюрприз. Що я ще купила? Друзі, чому я розпаковку цю роблю вдома в квартирі і чому я про це зараз говорю? Тому що, дивіться, друзі, я купила ці саджанці у розпліднику Васильєв сад. У нас в Луцьку цей розплідник вже є багато років, і дуже багато років я купую у них рослинки, і рослинами дуже задоволена. В них є троянди, я в них купувала, задоволена. Майже вся лохина з, скільки в мене є? 9 кущів лохини, то з 9 7 кущів я брала у них. Їстівну жимолость я брала у них. Черешні, які ви бачили, грушки, які в мене квітують, і в мами так само персик, який родить, я все брала у них. Задоволена якістю. Якщо там якісь нюанси, люди йдуть на зустріч, дарують подарунок, компенсовують, якщо щось там мені не подобається. Що мені не подобалося, там, наприклад, дуже уплетена коренева система, довго був саджанець, якщо закрита коренева система, у землі. Так, то я сказала про це, і мені люди дали в подарунок ще один саджанець. Тобто завжди йдуть на зустріч, але взагалі нюансів немає. Хороші в них саджанці, я задоволена, тому хочу сказати вам про них, можливо, хтось захоче. Я скину вам посилання на їхній інтернет-магазин, і ви собі, можливо, щось виберете і будете мати продавця, який продає хороший якісний товар. У мене сьогодні, друзі, вийшло якесь відео рекомендацій. Рекомендую канал Тетянин, рекомендую Васильєв сад. Такі пакування, друзі, вони роблять і людям, яким відсилають по пошті.
Ось так вони запаковують. Я вже тут понасипала на підлогу, зараз буду мати що робити. Отак от в тирсі і до тирси приставили троянду Симпатія. Ось така коренева система. Трояндочка велика. Ось так вона виглядає. Ось такі коріняки гарні у дерев. Одним словом, друзі, я вже не вперше беру в цьому розпліднику. Щиро вам рекомендую. Друзі, а на цьому я, мабуть, сьогодні скажу вам дякую. Таке в мене вийшло відео рекомендацій і прогулянок. Спасибі вам велике за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення відео. Нехай Бог береже всіх, хто береже нас на передовій. Всім нам міцного здоров'я, мирного неба, найголовніше, найважливіше, швидше ж нам перемоги, щоб не було втрат, не було горя, лише радості, щастя, задоволень, всього самого-самого-самого доброго нам усім. До нової зустрічі, до побачення!